Перед початком налаштування подивіться, чи є у вас такий сенсор на передньому бампері. Це датчик автопаркування. Як на Volkswagen I D чотири, I D шість починає з комплектації ProLite налаштувати систему автопаркування? По-перше, потрібно, е, вмикаємо драйв. Ось бачите драйв. По-друге, визначаємося, чи праворуч, чи ліворуч ми будемо паркуватися. Зараз ми будемо паркуватися ліворуч між цими авто, між сріблястою і синьою. Для початку вмикаємо драйв, натискаємо ось цю кнопочку P. Вмикається ось такий сенсор автопаркування. Якщо у вас замість цього сенсору буде посередині дв-, е, два квадратика, е, то обираємо квадратик з піктограмочкою з кермом. Ось такий з кермом. Натиснули, з'явиться отакий екран. Тепер що потрібно? Вказати авто, на яку сторону ми паркуємося, і вмикаємо поворот. Ми паркуємося ліворуч, тому ми вмикаємо лівий поворот і починаємо рух. Авто зараз сканує ліву сторону на можливість паркування, чи є місце. Вона все аналізує, бачите? Це нам не підходить, бо це туди, а нам потрібно між сріблястою і синьою. І ми ще проїжджаємо далі, ось бачите, проїжджаємо, і ось ми бачимо, вона ловить отаке місце. Ми можемо обрати, чи ось так припаркуватися, чи ось так припаркуватися, чи припаркуватися ось так. Ми обираємо цю функцію і натискаємо кнопочку Старт. Відпускаємо повністю кермо і забираємо повністю ноги з педалей. Ось. І відбувається ось паркування у нас. Повністю відбувається автопаркування без дій водія. Ось воно все паркується. Кермо крутиться, педалі натискаються. І авто сам паркується. Ось бачите, сам скільки в нього місця там запрограмовано, він буде підрулювати, щоб все рівненько було. Дуже гарно.